Вітаю! Сьогодні занурюємось у тему, яка справді звучить як щось із майбутнього. Створення життя, але не зовсім так, як ми звикли.
Так, мова про події 2022–2023 років – це був, без перебільшення, прорив.
Саме так. Вчені змогли виростити структури, дуже схожі на ранні ембріони, і, головне, без яйцеклітин, без сперматозоїдів.
Угу.
Тож наша місія сьогодні розібратися, що це таке, ці синтетичні ембріони, як їх взагалі роблять і, звісно, навіщо.
Ну, давайте спробуємо. Одразу варто уточнити термін. Синтетичні ембріони – це, знаєте, трохи спрощена назва.
А як коректніше?
Науковці частіше кажуть «створені інвітро ембріональні моделі» або ембріоноподібні структури. Це важливо, бо підкреслюється саме моделі. Вони імітують розвиток, але це не те саме, що природний ембріон.
Зрозуміло. Тобто це радше симуляція. Але як тоді їх створюють, якщо немає статевих клітин? Ви згадували, що використовують звичайні клітини.
Саме так, в основі технології індукованих плюрипотентних стовбурових клітин, скорочено iPSC.
iPS-клітини. Чула про таке? Це коли беруть, наприклад, клітину шкіри і ніби повертають її в дитинство.
Точно. Її перепрограмовують, повертають у стан плюрипотенції, тобто вона знову стає універсальною, може дати початок будь-якому типу клітин організму.
Оце так. І це дозволяє обійти використання яйцеклітин і сперматозоїдів?
Власне так. Це, скажімо так, знімає частину етичних питань, пов'язаних із використанням людських гамет чи ембріонів, отриманих шляхом запліднення.
Неймовірно. Добре. Є iPS-клітини. Що далі? Як з них виростає щось схоже на ембріон? Це ж не просто покласти їх у чашку Петрі.
Ні, звісно. Процес набагато складніший. Це, по суті, керована самоорганізація. Клітини поміщають у спеціальне середовище, де вони починають взаємодіяти.
Самоорганізація. Тобто вони самі знають, що робити?
Ну, майже. Потрібно створити правильні умови і, що важливо, зібрати команду. Адже для розвитку ембріона потрібні не тільки клітини, що сформують сам зародок, але й ті, що відповідають за підтримку.
Ага.
Це майбутня плацента, трофобластні клітини і структури для живлення клітини, жовткового мішка або ксенклітини. От їхню взаємодію і стимулюють.
Тобто потрібно три типи клітин зібрати разом.
Або стимулювати iPS-клітини диференціюватися в ці три типи і потім організуватися. Іноді це все відбувається у спеціальному біореакторі, так званій штучній матці.
Звучить складно, а наскільки далеко вдалося просунутися? Я пам'ятаю, були гучні публікації.
Так, були. Наприклад, у 2022 році команда Якова Ханне з Ізраїлу досягла вражаючих результатів з мишами. Їхня модель розвивалася до стадії 8,5 днів.
8,5 днів – це багато для миші?
Це вже досить просунута стадія. Там формувалися зачатки мозку, кишківника, кровоносної системи, навіть серце починало битися. Уявляєте? І все це без запліднення.
Вау! А з людськими моделями?
З людськими теж є прогрес. У 2023 році групи з Кембриджу та Каліфорнійського технологічного інституту повідомили, що їм вдалося довести людські моделі до стадії, еквівалентної приблизно 14 дням розвитку.
14 днів. Це якийсь важливий рубіж?
Дуже важливий. Це момент гаструляції, коли починає формуватися так звана примітивна смуга, основа для майбутніх органів і тканин. І це також межа, встановлена міжнародними рекомендаціями для досліджень.
Ага, чув про правило 14 днів, але про це трохи згодом. Спочатку, навіщо все це? Яка практична користь від таких моделей?
О, користь величезна, потенційно. По-перше, це унікальна можливість вивчати ранній розвиток людини. Перші тижні – це такий собі чорний ящик. Багато викидів, вроджених вад виникають саме на цьому етапі. Тепер можна спробувати зрозуміти, чому, не використовуючи справжні ембріони.
Тобто можна побачити, де щось іде не так.
Саме так. По-друге, тестування ліків. Як певна речовина вплине на розвиток плода. Це критично важливо, і моделі можуть дати відповідь без ризику для реальної вагітності.
Логічно.
По-третє, моделювання генетичних захворювань. Можна взяти клітини людини з мутацією, зробити iPSCs, виростити модель і подивитися, як ця мутація впливає саме на ранній розвиток.
Це все звучить дуже перспективно для фундаментальної науки і медицини. А що щодо репродукції? Чи може це колись допомогти, наприклад, безплідним парам?
Технічно це ще складніше, бо вимагало б додаткових маніпуляцій з генетичним матеріалом, наприклад, створення штучних гамет і ПЕС-клітин. Але це вже зовсім футуристичні сценарії на межі з науковою фантастикою сьогодні.
Розумію. Але навіть теперішні досягнення, мабуть, викликають багато етичних питань. Ви згадували правило 14 днів.
Так, етичні питання тут ключові. Правило 14 днів – це наразі основний регуляторний орієнтир від Міжнародного товариства дослідження стовбурових клітин. Воно забороняє культивувати людські ембріони або їхні моделі довше цього терміну.
А чому саме 14 днів?
Це пов'язано з початком гаструляції і формуванням примітивної смуги. Вважається, що до цього моменту ембріон ще не має потенціалу для індивідуального розвитку, а після починається закладання нервової системи. Це така умовна межа, яка викликає багато дискусій.
І все ж, наскільки ця модель близька до справжнього ембріону? Де межа?
Це головне питання. Наразі підкреслюється, що ці моделі не мають повного потенціалу розвитку. Вони не можуть імплантуватися в матку і розвинутися в плід, принаймні сучасні моделі. Але технології вдосконалюються, і ця межа стає все більш розмитою, тому дискусії тривають. Отже, якщо підсумувати, Синтетичні ембріони, чи то пак ембріоноподібні структури – це вже реальна біотехнологія. Вона дає нам інструмент для вивчення самих ранніх етапів життя.
Абсолютно. Це революція в біології розвитку. Дозволяє досліджувати те, що було раніше недоступним, тестувати безпеку ліків, розуміти причини хвороб. І хоча пряме застосування в репродукції – це ще дуже далека перспектива.
Так, дуже далека. Але знання, отримані завдяки цим моделям, можуть значно швидше вплинути на діагностику та лікування безпліддя чи вроджених вад. Це більш реалістичний короткостроковий вплив.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Ми бачимо, як технології починають змінювати саме поняття створення життя, відділяючи його від традиційного біологічного процесу. Якщо цей тренд продовжиться, наскільки сильно це може змінити наше суспільство, наші уявлення про батьківство, про етику, про що нам варто почати говорити вже зараз, щоб бути готовими?
Це справді глибоке питання. І діалог потрібно починати вже сьогодні, залучаючи не тільки вчених, а й етиків, юристів, громадськість, бо технології розвиваються швидше, ніж ми встигаємо їх осмислити.